Київський ранок зустрів Оксану гулом маршруток, запахом кави з кіоску та втомленими обличчями людей, що поспішали на роботу.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона йшла знайомою дорогою до школи на Оболоні, де пропрацювала більше п'ятнадцяти років. тридцять дев'ять років життя пройшли між класами, зошитами і нескінченними педрадами. Учні бачили в ній сувору, але справедливу вчительку. Колеги – сіру мишу без амбіцій. Подруги – дивакувату жінку, яка не вийшла заміж і засиділася в школі. Того дня у школі знову був звичайний хаос. Директор роздавав вказівки, молоді вчителі перешіптувалися про нові вакансії у приватних ліцеях. Оксана сиділа в учительській, перевіряючи контрольні. Вона вже знала, учорашні слова колеги знову боляче відгукнуться. Та що з тебе взяти? Ти й досі в орендованій квартирі. Без сім'ї, без перспектив. Тільки й знаєш, історію викладати. Вона зробила вигляд, що не чула. Усередині ж щось надломилося. Київ, у якому вона жила все життя, став чужим. Увечері подруга запросила її на день народження. Поділ, дорогий ресторан, гучна музика, келихи вина. Серед сміху й тостів несподівано пролунало те, чого вона боялася найбільше. «Оксано, а ти коли вже вийдеш заміж? Чи так і залишишся самотньою вчителькою до старості?» Стіл вибухнув реготом. Хтось додав, вона ж навіть власної квартири не має. П'ятдесят років проживе, і що? Оксана мовчала. Вино різало горло, слова друзів, душу. Вона підвелася, заплатила за своє місце і вийшла на холодне нічне повітря. Дніпро шумів неподалік, ліхтарі розривали темряву золотими плямами. У той момент вона зрозуміла, у Києві для неї більше немає місця. Наступного ранку у поштовій скриньці вона знайшла конверт. Стара полтавська печатка, нерівні букви. Лист із нотаріальної контори повідомляв, її тітка Марфа з села поблизу Опішні померла і залишила їй у спадок будинок. Оксана перечитала кілька разів. Будинок у селі. Тітка, з якою вона майже не спілкувалася. Це було дивно, але водночас, як знак згори. Можливо, втеча нарешті знайшла для неї двері. Два дні вона ходила, мов у тумані. На роботі сказала, що їде у відпустку. Директор махнув рукою, їдь, все одно користі від тебе мало. Ці слова вже не поранили, лише підтвердили її рішення.
Вона зібрала речі. Валіза, кілька книг, старі фотографії і улюблений блокнот. Увечері попрощалася з квартирою на Троєщині, де стіни чули її сльози й мовчання. Київський вокзал зустрів її нічними оголошеннями, запахом кави та брудних пиріжків. Люди метушилися, обіймалися, поспішали до вагонів. Вона стояла на платформі з валізою і відчувала, що в її житті щось закінчилося. Не тимчасово, а назавжди. Поїзд на Полтаву рушив важко, ритмічно стукаючи колесами. За вікном миготіли вогні Києва, Лук'янівка, Дарниця, темні обриси мостів. Вона вдивлялася в них востаннє. У купе сиділа самотня жінка з втомленим обличчям, яка раптом відчула дивну легкість. Вночі, коли поїзд котився полтавськими степами, Оксана подумала, а що, якщо це і є мій шанс? Не втеча, а новий початок. Вона ще не знала, що маленьке село під Опішнею тримає в собі таємницю, яка переверне її життя. Але перший крок уже зроблено. І дороги назад більше немає. Поїзд висадив Оксану на невеликому вокзалі в Полтаві. Місто ще дрімало, ранковий туман висів над Успенським собором, ринок тільки прокидався. Вона вийшла з перону з однією валізою, сірою курткою і відчуттям, що залишила цілий світ позаду. Автобус до Опішні йшов старою дорогою, що петляла між полями. Села здавалися ніби застиглими у часі, покручені вишні біля хат, білі паркани і ржаві колонки з водою. Коли автобус зупинився біля крайньої вулиці, водій кивнув: «Тобі сюди». Це хата Марфи була. Вона зупинилася перед старим будинком. Солом'яний дах частково осів, вікна затягнуті павутиною, але сад цвів так буйно, ніби чекав її. Яблуні стояли в білих шатах, і повітря пахло весною. Оксана зробила крок у двір і відчула, що тут буде її новий дім. Першими з сусідів підійшли діти, хлопчик років десяти і дівчинка трохи старша. Вони дивилися на незнайомку насторожено. «Ви хто?» – запитала дівчинка. «Я племінниця Марфи», – тихо відповіла Оксана. Діти перезирнулися. «Вона тобі хату лишила», – серйозно сказав хлопчик. «А ще всі тут думають, що землю давно сільрада забрала». Того ж вечора до неї завітав сусід, кремезний чоловік на ім'я Грицько. Він поставився до неї непривітно: «Не думай, що тобі тут легко буде. Хата, може, й твоя, але земля вже розпайована. Ти тут чужа».
Слова Грицька вдарили холодом. Оксана нічого не відповіла. Вона лише замкнула двері і запалила лампу, яку знайшла в коморі. Сиділа серед пилу й темряви й думала, а може, вони мають рацію. Я приїхала ні з чим. Чужа серед своїх. Наступного дня вона почала прибирати. Стіни були в тріщинах, дах протікав, але серед старих речей знайшла залізний ключ. Він відкривав маленький сейф, схований у підлозі комори. Усередині лежали документи, пожовклі від часу. Оксана перегортала їх одне за одним і не вірила очам. Акт на землю, підтверджений ще радянськими печатками, потім нові свідоцтва, усі на ім'я тітки Марфи. І в кожному папері стояло «Спадкоємець Оксана». Тремтячими руками вона складала їх назад. Земля не була розпайована. Навпаки, за документами їй належала ділянка біля старої школи, яку в селі вже давно хотіли закрити. Оксана вийшла у двір. Сонце вже сідало, небо над Полтавою горіло рожевим і золотим. Вона стояла серед саду і відчувала, у її руках зараз щось більше, ніж просто стара хата. Це шанс змінити своє життя і, можливо, життя інших. Та вона ще не знала, що ці документи стануть причиною великої боротьби. Сусіди, влада і навіть ті, кого вона вважала друзями, спробують відібрати в неї те, що належало їй по праву. Історія тільки починалася. У Києві звістка про зникнення Оксани швидко розлетілася серед колег і подруг. Хтось шепотів на педраді, та вона зірвалася з катушок. У село поїхала. Уявляєш, а? Інша з іронією додавала: ну, значить, знайшла якогось діда з грошима. Бо інакше навіщо там жити? Чутки ширилися містом, мов дим. Для них Оксана була ніби мішенню, спокійна, мовчазна, ідеальна для знущань. І тепер, коли вона втекла у село під Опішнею, усі бачили в цьому лише привід для насмішок. Минуло кілька тижнів. Оксана працювала в саду, лагодила дах, поступово приводила до ладу хату. Найважливішим стало те, що діти з села почали приходити до неї. Спершу сором'язливо, зошити під пахвою. Вона садила їх за старий стіл і допомагала з домашніми завданнями. Згодом у дворі з'явилося вже з десяток дітей. Вони сміялися, ставили запитання, а вона відчувала, як оживає, тут, у маленькому селі, вона була потрібна. Але несподівано біля її хати зупинився чорний позашляховик з київськими номерами. Дверцята відчинилися, і на подвір'я вийшли троє її колишніх подруг – Олена, Тамара і Віка. Усі в яскравих сукнях, із телефонами на поготові.
Оксано! Вигукнула Олена з удаваною радістю. Ми чули, ти тепер у селі живеш. Приїхали провідати, вона озирнулася навколо, включивши камеру. Ось, дивіться, так закінчують київські мрійниці. Діти насторожено відсунулися. Оксана спокійно вийшла з хати. Що вам треба? Її голос був рівним. Ми хвилюємося за тебе, насмішливо сказала Тамара. Кинула роботу, поїхала в глушину. Це ж божевілля. Віка підійшла ближче, знизивши голос. Чула, що в тебе тут земля. Продай її нам. Ми знайомі з людьми в Полтаві, оформимо швидко. Будеш мати гроші, повернешся до Києва, купиш собі квартиру. Оксана подивилася на неї холодно. Земля моя. І продавати я нічого не збираюся. Подруги переглянулися. Олена різко засміялася. Бачиш, яка горда стала. Ти думаєш, що щось тут значиш? У селі. Люди висміють тебе. Але в ту ж мить у двір забігли діти, тримаючи в руках підручники. Пані Оксано, ми готові. Вигукнув хлопчик. Можна починати. Подруги завмерли. Перед ними стояла не самотня лузерка, а вчителька, яку обступили діти з блиском в очах. Цей контраст був ударом по їхній пихатості. Ви готуєте уроки? З іронією спитала Тамара. Я допомагаю тим, кому це потрібно, відповіла Оксана. Діти розкрили зошити, а вона сіла поруч. Подруги ще трохи постояли, намагаючись знайти, що сказати, але врешті відступили. Їхні кроки луною відбивалися від вулиці, та сміх уже не звучав так упевнено. Увечері Оксана сиділа в саду з документами тітки в руках. Вона знала, друзі приїхали не просто так. За нею стежили, намагалися переконати. Отже, справа із землею була серйознішою, ніж вона думала. Вітер з полів приносив запах свіжоскошеної трави. Вона вдихнула на повні груди і сказала сама собі: тепер я не відступлю. Полтавська весна набирала сили. Село під Опішнею оживало, трактори гуділи на полях, сусіди білили дерева, діти ганяли м'яча на шкільному подвір'ї. Та школа стояла напівпорожня, облуплені стіни, розбиті вікна, запилені парти. Саме тут Оксана зрозуміла, що спадок тітки – не лише хата і сад, а щось більше.
Вона принесла в шкільний клас знайдені документи. Старий акт підтверджував, будівля і ділянка довкола справді належали Марфі, а тепер – їй. У паперах була навіть приписка, призначення, освітня установа. Передати спадкоємцю з правом відновлення. Оксана вдивлялася в ці рядки і відчувала, як у серці зростає рішучість. Вона могла б просто продати все і повернутися до Києва. Але всередині горіло інше бажання – оживити цю школу. Пані Оксано, ви справді відкриєте тут заняття? Несміливо запитав хлопчик Мишко, який прийшов допомогти з прибиранням. Відкрию, твердо сказала вона. І ми зробимо так, щоб сюди приходили діти з усього села. Звістка швидко розлетілася. Одні зраділи, нарешті школа оживе. Інші ж почали шепотіти, вона думає, що розумніша за всіх. А земля під школою – ласий шматок. Її давно хотіли віддати під забудову. Невдовзі до Оксани прийшов сільський голова. Він довго крутив папери в руках, бурмочучи, документи справді справжні. Але ж розумієте, ми мали інші плани. Інвестор з Полтави хотів тут зробити склад. Ви створюєте проблеми. Це спадок моєї тітки, спокійно відповіла вона. Я маю законне право. Голова пішов похмурий. За кілька днів приїхали й колишні подруги з Києва. Вони вже не жартували. Оксано, почала Олена, ми можемо домовитися. У нас є зв'язки в Полтаві. Продай нам цю землю. Ми дамо тобі хороші гроші. Я не продаю, відрізала вона. Дурна, прошипіла Тамара. Ти не знаєш, із ким зав'язалася. Але Оксана вже не була тією тихою вчителькою, яку вони знали. Вона відчувала за собою силу, дітей, які чекали уроків, і пам'ять тітки Марфи, яка, певно, залишила їй спадок не випадково. Волонтери з Полтави приїхали допомогти. Студенти фарбували стіни, лагодили дах, приносили старі парти. Сусіди спершу дивилися з недовірою, але поступово почали приносити хто фарбу, хто дошки. У дворі знову лунав дитячий сміх. Тоді сталося неочікуване, приїхала комісія з Києва. Чиновники в дорогих костюмах розкладали на стіл ті самі документи і довго звіряли підписи та печатки. Один із них нарешті сказав: «Усе законно. Земля і будівля належать вам. Ви єдина спадкоємиця».
Подруги побіліли. Голова сільради мовчав, стискаючи зуби. А Оксана стояла посеред класу з дітьми і відчувала, як у неї під ногами з'явився ґрунт, міцніший за київський асфальт. Увечері вона сиділа на ганку і дивилася на захід сонця над полтавськими полями. Документи лежали в неї на колінах, але її думки були вже не про папери. Вона знала, це ще не кінець. Бо в сейфі лишилися інші папери, пожовклі зошити і записки тітки Марфи. Вони чекали на свій час. Я відчуваю, що справжня таємниця ще попереду, подумала Оксана. Полтавська весна набирала сили. Село під Опішнею оживало, трактори гуділи на полях, сусіди білили дерева, діти ганяли м'яча на шкільному подвір'ї. Та школа стояла напівпорожня, облуплені стіни, розбиті вікна, запилені парти. Саме тут Оксана зрозуміла, що спадок тітки – не лише хата і сад, а щось більше. Вона принесла в шкільний клас знайдені документи. Старий акт підтверджував, будівля і ділянка довкола справді належали Марфі, а тепер – їй. У паперах була навіть приписка, призначення, освітня установа. Передати спадкоємцю з правом відновлення. Оксана вдивлялася в ці рядки і відчувала, як у серці зростає рішучість. Вона могла б просто продати все і повернутися до Києва. Але всередині горіло інше бажання – оживити цю школу. Пані Оксано, ви справді відкриєте тут заняття? Несміливо запитав хлопчик Мишко, який прийшов допомогти з прибиранням. Відкрию, твердо сказала вона. І ми зробимо так, щоб сюди приходили діти з усього села. Звістка швидко розлетілася. Одні зраділи, нарешті школа оживе. Інші ж почали шепотіти, вона думає, що розумніша за всіх. А земля під школою – ласий шматок. Її давно хотіли віддати під забудову. Невдовзі до Оксани прийшов сільський голова. Він довго крутив папери в руках, бурмочучи, документи справді справжні. Але ж розумієте, ми мали інші плани. Інвестор з Полтави хотів тут зробити склад. Ви створюєте проблеми. Це спадок моєї тітки, спокійно відповіла вона. Я маю законне право. Голова пішов похмурий. За кілька днів приїхали й колишні подруги з Києва. Вони вже не жартували. Оксано, почала Олена, ми можемо домовитися. У нас є зв'язки в Полтаві. Продай нам цю землю. Ми дамо тобі хороші гроші. Я не продаю, відрізала вона. Дурна, прошипіла Тамара. Ти не знаєш, із ким зав'язалася.
Але Оксана вже не була тією тихою вчителькою, яку вони знали. Вона відчувала за собою силу, дітей, які чекали уроків, і пам'ять тітки Марфи, яка, певно, залишила їй спадок не випадково. Волонтери з Полтави приїхали допомогти. Студенти фарбували стіни, лагодили дах, приносили старі парти. Сусіди спершу дивилися з недовірою, але поступово почали приносити хто фарбу, хто дошки. У дворі знову лунав дитячий сміх. Тоді сталося неочікуване: приїхала комісія з Києва. Чиновники в дорогих костюмах розкладали на стіл ті самі документи і довго звіряли підписи та печатки. Один із них нарешті сказав: «Усе законно. Земля і будівля належать вам. Ви єдина спадкоємиця». Подруги побіліли. Голова сільради мовчав, стискаючи зуби. А Оксана стояла посеред класу з дітьми і відчувала, як у неї під ногами з'явився ґрунт, міцніший за київський асфальт. Увечері вона сиділа на ганку і дивилася на захід сонця над полтавськими полями. Документи лежали в неї на колінах, але її думки були вже не про папери. Вона знала, це ще не кінець. Бо в сейфі лишилися інші папери, пожовклі зошити і записки тітки Марфи. Вони чекали на свій час. Я відчуваю, що справжня таємниця ще попереду, подумала Оксана. Ніч у селі була тиха. Лише цвіркуни за вікном та далекі гавкання собак. Оксана сиділа при світлі старої лампи і розбирала останні папери з сейфа тітки Марфи. Серед пожовклих квитанцій і листів вона знайшла зошит у потертій обкладинці. На першій сторінці нерівним почерком було написано: «Якщо ти читаєш це, значить, доля привела тебе сюди. Бережи школу і дітей. Це і є наш справжній скарб». Вона гортала сторінки і дізнавалася історію, про яку ніхто не говорив уголос. Марфа не мала власних дітей, але в довоєнні роки в її хаті жили сироти. Вона дбала про них, учила читати і писати, навіть коли в селі бракувало хліба. А головне, вона заповідала, щоб спадок служив дітям. Сльози навернулися на очі. Оксана відчула, тепер це не просто її вибір. Це обов'язок. Наступного тижня школа, яку всі вважали мертвою, ожила. Студенти з Полтави привезли нові парти, сусіди принесли книги, діти розмалювали стіни малюнками. Над дверима знову з'явилася табличка «Школа імені Марфи Гончаренко».
День відкриття був сонячним і теплим. Село зібралося, як на свято. Приїхав священник, місцева преса, навіть чиновники з області. Біля школи стояли десятки дітей у вишиванках. Оксана вийшла на ганок у простій білій сорочці, без прикрас. Усі чекали її слова. «Цей дім не належить мені», – почала вона. «Він належить дітям. Моє завдання – берегти його. Бо справжній спадок – не земля і не гроші. Це ті, кого ми виховуємо». Натовп завмер. Хтось аплодував, хтось витер сльозу. Та раптом серед гостей вона побачила знайомі обличчя. Три подруги з Києва стояли збоку, у дорогих сукнях, з холодними усмішками. Вони приїхали подивитися, як вона зганьбиться. Але тепер картина була іншою. Перед ними стояла не самотня вчителька, а жінка, яку підтримувало ціле село. Олена прошепотіла: «Це неможливо. Вона ж нічого не мала». Тамара зціпила зуби: «І все одно ми її зламаємо». Та їхні слова губилися в шумі оплесків. Діти вигукували: «Пані Оксано, ми вас любимо». Фотографи клацали камери, журналісти брали інтерв'ю. Подруги стояли осторонь, відчуваючи, як їхня зверхність розсипається на порох. Коли урочистості закінчилися, одна з них, Віка, підійшла ближче. Її очі блищали від стриманих сліз. «Знаєш, я я заздрю тобі», – зітхнула вона. «У мене є квартира, гроші, але я не можу мати дітей. А ти маєш щось, чого я ніколи не матиму». Оксана подивилася на неї спокійно: «Це не моє. Це життя дало мені шанс служити іншим». Віка відвернулася, не витримавши її погляду. Увечері, коли всі розійшлися, Оксана сиділа на ганку. Сонце сідало за полтавські поля, небо горіло червоним і золотим. Діти ще сміялися на подвір'ї, ганяючи м'яча. Вона дивилася на них і відчувала дивну тишу в душі. Київ із його шумом і приниженнями залишився десь далеко. Там її вважали невдахою, тут називали вчителькою. І це було більше, ніж будь-які титули і багатство. Вона згадала слова з зошита тітки Марфи «Бережи школу і дітей». І зрозуміла, це й буде сенсом її життя. Її шлях завершився не втечею, а перемогою. Перемогою над зневагою, самотністю і минулим.
А київські подруги так і поїхали з Опішні мовчки, залишивши за собою лише слід пилу на дорозі. Фінал був простим і водночас сильним: вчителька, яку вважали нікчемою, стала тією, хто змінив життя цілого села. І, можливо, в серцях тих, хто бачив цю історію, залишила зерно думки: справжнє багатство у добрих справах, які переживуть нас.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.